Вітаю вас, дітки! Ви вже знаєте, що вода потрібна всім – людям, рослинам, тваринам. А звідки на рослинку потрапляє водичка? Так, із неба. З неба з хмаринки йде дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Сьогодні ми з вами зробимо хмаринки і дощик, але перед цим нам треба підготувати наші ручки. Ходить дощик у таночку. По листочках стрип, стрип. Там, де стрибне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Підготуйте блакитний аркуш паперу, вату та ватні палички. Беремо шматок вати, розпушуємо її і маленькими рухами, не стискаючи, виготовляємо ось такі маленькі хмариночки. Їх потрібно кілька штук та виставляємо вгорі по краю паперу. Потім викладаємо біля хмаринок ватні палички. Це будуть крапельки дощу. Ось такий весняний дощик у нас вийшов. Молодці! До нових зустрічей!